Вітаю! Готуючись до НМТ, повторюємо стереометрію. Сьогодні те, що вивчали в 10 класі. В моїх історіях сторінки Instagram ми вже згадували найпростіші фігури – точка, пряма, площина. Це те, що вивчають в 10 класі. Я зараз не буду розповідати усю тему, а на прикладі куба нагадаю основні моменти, те, що нам потрібно для іспиту. Угу. Починаємо. Важливо знати, як розташовані оці найпростіші фігури одна відносно іншої. Чому я беру куб? Тому що саме за допомогою нього легко розібратися з цими фігурами. Всі прекрасно розуміють, що це в нас нижня основа, верхня основа, вони горизонтальні площини. Є в нас бічні грані, які дві збоку, одна попереду, інша ззаді. І всі можуть орієнтуватися в цьому просторі. Угу. Тому саме на прикладі кубу можна і пояснити усю геометрію 10 класу. Що стосується точки, почнемо саме з неї. Точка А належить площині АБЦ. І цей факт я можу записати так. Точка А належить площину АБЦ, ми можемо задавати трьома точками, які не лежать на одній прямій. Далі, точка А1, подивіться уважно на мій рисунок, точка А1 не належить площині АБЦ, і цей факт також ви можете записувати за допомогою символів. Зрозуміли, так же ж? Взагалі, якщо казати про належність точки до площин, то точка А належить одразу до трьох площин. Нижня основа куба, бічна грань і я буду називати передня грань, але це також бічна грань, тобто точка одразу належить трьом площинам. Угу. І згадайте, якщо дві площини мають спільну точку, то площина, наприклад, АБЦ і АА1, Б1Б перетинаються по прямій, якій належить ця точка. Це відомі аксіоми в нас стереометрії. Тобто площина АБЦ, я можу записати цей факт, перетинає площину А1, Б1Б, до речі, я можу назвати АА1, Б1, як завгодно, ви можете брати будь-які три точки, які не лежать на одній прямій. І саме перетинає по прямій АБ. Оцей факт я зараз записала коротко за допомогою символів. І якщо стоїть таке питання, якщо дві площини перетинаються, скільки спільних точок вони мають? Звичайно, безліч. Оце в історіях ми повторювали, але все одно люди помиляються. Дві площини можуть перетинатися, а можуть, увага, як вони будуть розташовані, паралельні. От іншого способу просто немає. І я можу записати цей факт так. Площина АБЦ, наприклад, паралельна площині А1, Б1, С1. Угу. Або перетинаються, або паралельні. От третього немає. Якщо ми говоримо про розташування прямої відносно площини, то є три способи. Зараз нагадаю усі. Наприклад, пряма АБ лежить в площині АБЦ. Якщо дві точки прямої, згадайте, лежать в площині, то уся пряма лежить в площині. Ви маєте розуміти, що АБ лежить в площині АБЦ. І ви маєте розуміти, що Відрізок АБ – це не уся пряма, це тільки фрагмент прямої. Далі розглянемо пряму АА1. Тут тільки одна точка належить площині нижньої грані. Тоді пряма, згадайте, перетинає. І я можу цей факт записати так. Пряма АА1 перетинає площину АБЦ. Якщо одна точка прямої лежить в площині, тоді пряма перетинає площину. Ну, пізніше ми можемо сказати, що вона перпендикулярна площині. Далі, якщо жодна точка прямої, наприклад, А1, Б1, не належить площині АБЦ, то вона їй паралельна. Якщо пряма не має спільних точок з площиною, тоді вона їй паралельна. Бачите, я все це записую за допомогою символів. Вони, до речі, дуже схожі на те, що ми застосовували в планіметрії, нічого нового. Але чомусь стереометрія на початку дуже важко заходить. І я знаю дуже багато людей, які готуються до НМТ, вони відкидають питання 10 класу, одразу переходять призми, піраміди, конус, циліндр. Це не є правильним, тому що немає розуміння розташування фігур, і важко, наприклад, визначити кут між площинами, важко зрозуміти, як виглядає той чи інший переріз. Тобто це важливо, не можна відкидати. Я поговорила про розташування точок відносно площини, про розташування двох площин, нагадала, як можуть бути розташовані пряма і площина, а тепер поговоримо про розташування прямих у просторі. Дві прямі – це ще відомі факти нам з планіметрії, якщо вони мають спільну точку, то вони перетинаються. Отже, я можу сказати, АБ перетинає АА1, і, до речі, сказати, що в точці А можна ще й так записати. Але мені важливо просто нагадати способи. Значить, перший спосіб, до речі, так як і в планіметрії, дві прямі мають спільну точку, отже, вони перетинаються. Далі, другий спосіб розташування. Прямі АБ і А1, Б1, наприклад, не мають спільних точок і, увага, лежать в одній площині. Вони тоді паралельні. Отже, я можу сказати АБ, і ці всі речі, от на прикладі кубу, коли я розповідаю, скажіть, дуже зрозуміло, це навіть не потрібно якихось додаткових знань. І саме такі питання найчастіше в тестовій частині ЗНО у нас виникали. Тобто те, що видно. Якщо ви будете читати твердження, а я потім покажу, то ви можете просто згадувати означення. Дві прямі, які не мають спільних точок і лежать в одній площині, називаються паралельними. А що стосується двох прямих, наприклад, АБ і, скажімо, СД1, вони також не мають спільних точок, але вони не лежать в одній площині. Такі прямі, оце увага, нове поняття, називаються мимобіжними. Тобто я можу сказати, що АБ, такого символу немає спеціального. Я запишу так, риска і ту, крапочка, АБ і СД1 мимобіжні. Ще раз, оце той спосіб, якого не було на площині, зверніть на нього увагу. Наприклад, де ще мимобіжні прямі АД і ББ1 не перетинаються і не лежать в одній площині, вони мимобіжні.
Ну і далі, оце вступ до стереометрії, ми розглядаємо, як розташовані фігури одна відносно іншої, як задаються площини. Я вже сказала, три точки, які не лежать на одній прямій. Ще можна провести тільки одну площину через дві паралельні прямі, а також через пряму і точку, яка не належить їй. Ну і можна проводити площину через дві прямі, які перетинаються. Це все способи задання площини. Я не буду дуже багато деталей розповідати. Ще раз кажу, вивчити цю тему можна за допомогою мого курсу геометрії 10 класу, а також в курсі підготовки до НМТ також є ця тема. Ну що, я нагадала вам основні фігури стереометрії, як вони між собою товаришують. А тепер на прикладах додам і інші важливі питання, які вивчали в 10 класі. Працюємо! Завдання ЗНО 2016 року. Прямі А та Б мимобіжні, які з наведених тверджень є правильними. І от найчастіше на ЗНО в минулі роки саме задача на встановлення правильних тверджень, тестова задача, от така і зустрічалася, такого типу. Задач на НМТ того року такого плану не було, але це не означає, що ви маєте відкинути це з підготовки. Я хочу, щоб ви це повторювали, тому що варіанти в нас будуть містити як задачі ЗНО, так і задачі НМТ минулих років. Ну що, починаємо. Прямі А та Б перетинаються. Згадайте, що я вам казала. Якщо дві прямі мимобіжні, площину зображаю у вигляді паралелограма і показую, що одна пряма лежить у площині, дивіться, а інша не лежить в цій площині, от краще зображати от в такому вигляді. Не знаю, от скільки працюю, але от саме такий формат зображення двох мимобіжних прямих люди розуміють. І коли вам ставлять питання в більш складних задачах, ви можете таким чином їх показуючи, розуміти, що від вас хочуть. І так, прямі А та Б не можуть перетинатися. Дві прямі, які не перетинаються, ну і не лежать в одній площині, називаються мимобіжними. Тобто перше твердження не є правильним. Да, й, до речі, я дуже хочу, щоб ви працювали самостійно. Не чекайте, поки я дам відповідь. Працюйте, а потім просто перевіряйте за мною. Друге питання. Прямі А та Б лежать в одній площині. Ну, вже точно не лежать. Бачите, це все розуміння означення. Дві прямі, які не перетинаються і не лежать в одній площині. Тобто нам перше і друге твердження – це якби те, що в нас зне в означенні. Да? І ви одразу, знаючи означення, все згадуєте. І третє твердження. Існує пряма, паралельна прямій А, що перетинає пряму Б. Так, існує така пряма. Ми можемо показати пряму, я назву її А1.
Підписую А1. Саме ця пряма, я її так побудувала, що вона паралельна А1 і перетинає пряму Б. В них є одна спільна точка. Отак от. Тобто третє твердження є правильним. А його ми могли встановити, от, наприклад, зараз за допомогою рисунка. Це не складно, ви можете переконатися в цьому, тільки попрацюйте, подивіться на інші задачі ЗНО минулих років. Угу. Трошечки нагадала, це задача на встановлення правильних тверджень. Ідемо далі. Найчастіше питання стосовно стереометрії 10 класу були в задачах на встановлення відповідностей. Я взяла спочатку давню задачу ЗНО 2019 року. Тоді ще був такий формат, коли ми обирали 4 правильних з 5, зараз у нас 3, тобто немає ще одного твердження. Але це дуже корисна задача. Я хочу, щоб ви працювали разом зі мною. Ми тут з вами розберемо багато важливих моментів, які вивчали в 10 класі. На рисунку зображено куб. Установіть відповідність між парою прямих та їх взаємним розташуванням. І тут можна працювати по-різному. Можна брати дві прямі і шукати їх розташування, а можна навпаки розташування, а потім прямі, кому як зручно. Пара прямих АС і СС1. Я буду зображати поряд АС і СС1, і навіть не дивлячись на рисунок, ви могли встановити, що вони мають одну спільну точку. Отже, вони що? Перетинаються. Але перетинаються тут у нас аж три пропозиції, давайте оберемо правильно. Так от, погляньте, АС і СС1 перетинаються під прямим кутом. Ну, по-перше, пряма СС1 перпендикулярна площині АБЦ, тобто нижній грані куба. А по-друге, можна встановлювати ще за ознакою перпендикулярності. Є такі ознаки, властивості. І от якщо ви їх не знаєте, вам буде важкувато в інших фігурах бачити перпендикулярність. Ще така теорема про три перпендикуляри, але тут без неї можна обійтися. Прямі перетинаються і утворюють прямий кут. Угу. Тоді правильне твердження, саме В, я обираю до першого питання і йду далі. 10 клас розглядає поступово. Спочатку вступ до стереометрії, ото те, з чого я починала відео, потім паралельність у просторі, потім перпендикулярність у просторі. І от більше про це саме в темі перпендикулярність у просторі, ну потім ще кути у просторі. Взагалі тем багато у 10 класу. Але знаєте, якщо брати для підготовки до НМТ, то не так багато вже потрібно і згадувати, просто потрібно повторити. Угу.
Далі АБ1 і СД1. Давайте шукати АБ1. Я буду зображати на рисунку АБ1, хоча правильно показати от АБ1 штрих-пунктиром. Угу. Але за допомогою мого планшета це буде довго показати. Подивіться, ці дві прямі не перетинаються однозначно і лежать в різних гранях. Через них не можна провести площину. Ці дві прямі називаються, увага, згадайте, мимобіжні, не перетинаються і не лежать в одній площині. Отже, я можу обрати правильну відповідь Б до цього питання і йти далі. Двійка Б позначаю, щоб не загубити нічого. Далі, наступна парочка АС і СД1. От дивіться, одразу видно, навіть не зображаючи на рисунку, що мають спільну точку, тобто вони перетинаються. Тоді нам залишається обирати серед Г і Д. Давайте будемо зображати АС і СД1. В нижній основі, до речі, можна було штрихами показати, то що ми ту площину не бачимо. А от бічна грань не закривається нічим, там можна суцільною лінією. А тепер, як визначити, перетинаються і утворюють кут 45 градусів або 60 градусів? Ну, хтось кричить навмання, видно щось приблизно. Ні-ні-ні, так не можна в математиці, будемо точно визначати. І отут такий лайфхак, тримайте. Якщо з'єднати А і Д1, хоча нам, ну, за умовою нас не питали, погляньте, утворюється трикутник. А що це за трикутник? Увага, це рівносторонній трикутник. Чому? Тому що усі відрізки АД1, АС, Д1С – це все діагоналі бічних граней, а вони рівні квадрати, тоді всі діагоналі будуть рівними. Отже, це рівносторонній трикутник, значить кут між прямими, який у нас в третій умові, дорівнює 60 градусів. І я обираю відповідь Д до третього питання як правильно. До речі, хочу показати вам ще інші варіанти стосовно кута між прямими на прикладі куба. От погляньте. Наприклад, якби в нас питали кут між прямими, вони у нас вже були АБ1 і СД1, це мимобіжні прямі. Кут між ними визначається за допомогою паралельного перенесення однієї до перетину з іншою. Або так, або так можна зробити. І тоді ці діагоналі квадрата, вони перпендикулярні. То кут між мимобіжними прямими, хоча вони і не перетинаються, ми приймаємо тут за 90 градусів. Наприклад, кут між прямою АБ1 і СС1, вони також мимобіжні. Паралельним перенесенням ми можемо перенести СС1 до прямої ББ1, і тоді кут між діагоналлю квадрата та стороною 45 градусів. Зрозуміли? Отаким чином визначається кут між мимобіжними прямими. Це не так складно. А от, наприклад, кут між прямою АБ1 і АД дуже часто тут плутають. Є така теорема про три перпендикуляра. Якщо проекція перпендикулярна деякій прямій площині, тоді і похила перпендикулярна. І от тоді АБ1 і АД утворюють прямий кут. Це важлива штука, запам'ятайте, я ще потім в задачах згадаю про неї.
Тобто кути між прямими я вам трішечки нагадала. І нарешті четверте питання АБ1 і С1Д. Знову таки зображаю АБ1 і С1Д. Дивіться, ці дві прямі, вони не перетинаються, лежать в різних гранях, але через них можна провести площину. Бачите? Значить, вони будуть лежати в одній площині, не перетинаються, але лежать в одній площині. Тоді вони просто паралельні. І ви за рисунком це бачите. Якщо все робити правильно, дивитися на рисунок уважно, ви все зрозумієте. І відповідь А є правильною до першого питання. Розібралися з цією задачею, дуже корисна штука, тому що повторює одразу багато різних важливих моментів. Ідемо далі. До вашої уваги завдання ЗНО 2021 року. Це також задача на встановлення відповідностей. І вже ми обираємо 3 з 5 запропонованих. На рисунку зображено прямокутний паралелепіпед, у якому АБ дорівнює 3, АД дорівнює 4. Я позначаю все на рисунку, це дуже зручно. А А1 дорівнює 2. У відповідність початок речення 1, 3, початок речення і його закінчення, так, щоб утворилося правильне твердження. Хоча хтось каже, прямокутний паралелепіпед вивчають в 11 класі. Так, і в 9 класі, до речі, є вступ в стереометрію. Але тут скрізь питання, зверніть увагу, відстань від точки до прямої, відстань між площинами. Запам'ятайте, відстань, от просто зараз разом зі мною повторюйте, це перпендикуляр. Відстань – це завжди перпендикуляр. Ну хіба що відстань між точками – це буде відрізок, який з'єднує ці точки. А так, відстань – це перпендикуляр. Запам'ятали? Ну а далі відповідаємо на питання. Відстань від точки С, шукаємо її, до площини АА1, Б1 дорівнює. Відстань – це перпендикуляр. І саме відрізок Б – це буде перпендикулярним до цієї площини. І він дорівнює 4. Угу. Тому що протилежні сторони прямокутника будуть рівними. Отже, я обираю відповідь В як правильну і йду до наступного питання. Знову відстань від точки А до прямої СС1. Тут більш цікаво. Точка А, пряма СС1. На рисунку будемо шукати відстань, але перпендикуляра я одразу не бачу. З'єднаємо точку А і С. Подивіться, це буде перпендикуляр. Чому АС буде перпендикулярно СС1? Ну, по-перше, СС1, я на початку відео це пояснювала, СС1 перпендикулярно площині АБЦ, отже, перпендикулярно будь-якій прямій цієї площини. Так як АС лежить в площині АБЦ, тоді саме АС буде відстань від точки А до СС1.
Як тепер її обчислити? Тут дуже допоможе планіметричний рисунок. Зображаю прямокутник А, Б, С, Д і на ньому буду знаходити АС. Ну, до речі, кому не потрібно, можете і так визначати. АБ3, значить і СД3, АД в мене за умовою 4, а АС це в нас що? Угу, гіпотенуза прямокутного трикутника. Ну куди ж нам без теореми Піфагора? І є ще піфагорові трійки. Згадайте, 3, 4, 5. В кожному своєму відео про це розповідаю. І, до речі, дуже важливо знати і пам'ятати, що без планіметрії нам в стереометрії аж ніяк. Тому я дуже-дуже рекомендую, у кого погано планіметрія, повторюйте, шукайте у мене на каналі багато відеоматеріалу, на сторінках. А ще я не знаю, коли вийде це відео, планую незабаром. В цю суботу, 24 лютого, в мене буде консультація з теми планіметрія. Консультація з курсом «Коротко про головне». Я знаю, що залишиться декілька вільних місць. У кого є бажання зібрати докупи всю планіметрію, повторити важливі моменти і ще порозв'язувати проблемні задачі, я запрошую. Рухаємося далі, швиденько. Наступне питання. Відстань між площинами АБЦ і А1, Б1, С1. Ці дві площини, вони паралельні. Відстань між ними, увага, це називається спільний перпендикуляр. Тобто це відрізок, який перпендикулярний і нижній основі, і верхній основі прямокутного паралелепіпеда. Оце є відстань. І, до речі, відстань – це поняття ми часто використовуємо в житті. Відповідь А буде правильною на перше питання, дорівнює 2. Угу. От ці речі нам допомагають потім і в задачах, коли ми працюємо з призмою, коли ми працюємо з пірамідою, запам'ятали, відстань – це є перпендикуляр. Ще дуже цікаво шукати відстань між мимобіжними прямими. Наприклад, як знайти відстань між прямою АБ1 і СС1? Пошукайте, напишіть, що у вас вийшло. І знову пам'ятайте, що це є спільний перпендикуляр. Ну що, відстань нагадала, йдемо далі. Зараз до вашої уваги задача з мого варіанту стереометрія нового пакету тестів підготовки до НМТ 2024. Він складений на основі задач, схожих на задачі ЗНО, НМТ і моїх авторських задач. Схожа задача, трішки інша, була ЗНО давніх років, я вже не пам'ятаю навіть, до 15-го року, мені здається. І я, пам'ятаючи найцікавіші речі, найважливіші, вводжу свої тести. Так от, до вашої уваги ця задача. Знайти тести можна на моїй освітній платформі. На рисунках 1-3 зображено куб і три точки, розміщені у вершинах куба або є серединами його ребер. Установіть відповідність між кожним рисунком та назвою фігури, яка є перерізом куба площиною, що проходить через три задані точки.
Перерізи – це проблемна історія. Я знаю, на початку вивчення стереометрії завжди виникають питання. І на каналі МАТЕМАТИЧКА є відео «Побудова перерізів многогранників». Дуже рекомендую, погляньте. Відео неймовірно цікаве. До речі, це фрагмент з нашого курсу геометрії 10 класу. Подивіться, там неймовірно цінний матеріал. Ну що, будемо будувати перерізи, трішки вже нагадувала в історіях, починаємо. Перший рисунок. Точки розташовані в вершинах куба. І якщо дві точки належать площині, тоді вся пряма лежить в площині, і я можу точки з'єднувати. Давайте я буду це штрихами, тому що це ми не бачимо. Так само дві точки наступні лежать в грані, я казала ще задня грань куба. Також можемо з'єднувати. Це дуже просто і це те перше, що ви можете зробити, коли будуєте переріз. І нижня основа, дві точки також можна з'єднувати. Запам'ятали. Перше правило. Якщо дві точки належать площині, то вся пряма лежить в площині, тому ми можемо їх з'єднувати. Таким чином у нас утворився переріз. Давайте подивимося уважно. Це трикутник, звичайно, так і є. А ще згадайте, на початку, коли я нагадувала вам цю тему, я казала, що діагоналі куба рівні, це буде, увага, рівносторонній трикутник, і відповідь Б саме буде правильна. І от, наприклад, в задачах навіть з короткою відповіддю може бути питання знайти площу цього перерізу. Згадайте площу рівностороннього трикутника, її нема в довідкових матеріалах. Може бути питання знайти кут нахилу цього перерізу, кут між площинами, кут між двома перпендикулярами в точку на ребрі. І взагалі тут можна розповсюджити от з цієї задачі, зробити багато інших задач. Тому побудова перерізів важлива не просто заради побудови, а ще й для розв'язування задач більш складних. Зверніть увагу на це питання, це частенько зустрічалося. Далі, наступна задача. Побудуємо переріз, який проходить через ці три точки. І знову, ті точки, які лежать в одній грані, ми сміливо з'єднуємо. Так само точки в нас розташовані прямо на ребрі, вони в вершинах куба, також можна з'єднувати. І тут я вам нагадаю друге правило. От дуже важливо це пам'ятати. Якщо в нас переріз проходить через дві паралельні грані і є слід, це пряма, по якій переріз перетинає грані, в однієї грані, то в іншій грані він буде паралельним відрізком. Розумієте? Паралельні прямі будуть. Угу. Якщо грані паралельні, тоді сліди, по яким переріз перетинає ці грані, будуть паралельними. Прямі паралельні, я кажу спрощено. Отже, добудовуємо за допомогою паралельності. І залишається з'єднати дві точки, які лежать в нижній грані. Цей переріз, от дивіться, там запропоновано, я заштриховую поки, це ж, звичайно, вже не трикутник, може бути прямокутник, ромб чи трапеція, обирайте. Хтось може сказати паралелограм, ну, також один з видів паралелограма, але я наполегливо рекомендую запам'ятати. Це буде увага, і я вже казала в попередніх задачах, Прямокутник. Чому? У нас є така теорема про три перпендикуляра. Перпендикуляр, проекція. Якщо проекція перпендикулярна прямій, тоді і похила перпендикулярна прямій. ТТП. Угу. Запам'ятайте, що це прямокутники. От колись в ЗНО в минулих роках була така задача, потрібно було знайти площу цього переріза, і от хто не знав, що то прямокутник, ну взагалі не зміг розв'язати цю задачу. Запам'ятайте, це переріз куба, який проходить через діагоналі бічних граней, це прямокутник. І так само буде і у прямокутного паралелепіпеда. Подивіться, потренуйтеся, запам'ятайте. Да, до речі, колись було необхідно знайти площу трикутника, мені здається, да, з'єднати отак, то половинка цієї площі. Це вже не є переріз. Ладно. Я хочу завжди в кожному своєму відео розповісти прямо все. Але знаю, що це неможлива задача, тому що, ну, ви ж розумієте, те, що ви вчили в 10 класі, весь рік геометрію, розповісти за одне маленьке відео нереально. Але допомогти, дати поштовх, зацікавити вас, показати, що ви знаєте, що ви не знаєте. От саме моя мета. Ну і останнє питання тут найскладніше. Я поставила саме по порядку складності. Подивіться, я знову можу з'єднувати точки, які лежать в одній грані. Раз. І ці дві точки, вони також лежать в одній грані, я можу з'єднати. А от що робити далі? Ці дві точки не лежать в одній грані, ми не можемо їх з'єднувати. Тоді, якщо це і це не працює, ці два правила, які я нагадувала, є третє, добудова. Ну, я умовно даю їм номери і умовно називаю правилами. Тема непроста, але якщо так розбити по поличкам перше, друге, третє, то не складно. Так що ж третє? Це добудова. Дивіться. Якщо пряма лежить в одній площині і перетинає іншу площину, а вона перетинає, тому що тут є точка, то перетинає по прямій перетину двох площин. От чому я казала, важливо бачити пряму перетину площин ще на початку відео. Отже ж, що я роблю? Я продовжую пряму до перетину з відомим слідом перерізу. Я штрихами роблю, тому що це додаткові побудови. Ставлю деяку точку. Тепер точка, яка утворилася, і точка, яка вершина куба в нижній грані, вони всі лежать в одній площині. Дві ці точки лежать в одній площині. І ми також можемо їх з'єднувати. Краще це, звичайно, робити під лінійку. Я так дуже-дуже наближено. І мені важлива оця точка. Точка, яка лежить на прямій, і є точкою перетину прямої, яка є слідом з нижньою основою куба. І ці дві точки, які утворилися, можна з'єднувати між собою. Зверніть увагу, тут також можна було користуватися попереднім правилом.
Якщо в нас є дві грані, які паралельні, то прямі перетину переріза з цими гранями будуть також паралельні, але мені хотілося показати ще й правило добудови. Погляньте, що при цьому у нас утворилося. Цей переріз, який ми будували, є чотирикутником, і поки я намагаюся красиво заштрихувати його, погляньте, що це за чотирикутник. Так, звичайно, це буде трапеція. Дві прямі паралельні, дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Відповідь Д буде правильною. Ну що, я ставила за мету нагадати вам трішки усього по кожній темі. Не все в мене вийшло, не всі питання я розглянула. Дуже запрошую вас перевірити, наскільки ви знаєте стереометрію. Я запрошую вас, приєднавшись до проходження тестів на сайті МАТЕМАТИЧКА, є пакет, там тематичні тести і тести пробного НМТ. Да, до речі, відкрию секрет. Зовсім скоро ми вас будемо запрошувати на пробне НМТ від математички. А ті, хто приєднався до проходження тестів на сайті МАТЕМАТИЧКА, будуть мати доступ першими до цих тестів, і вони в них залишаються на весь термін доступу. Тобто є можливість проходження усіх тематичних тестів, там складено за темами числа та вирази, рівняння, нерівності, функція, тригонометрія і інші теми за чинною програмою підготовки до ЗНО. Я запрошую вас вчитися системно та послідовно. Дуже хочу, щоб усі мали високий результат на іспиті. Але заради високого результату потрібно працювати. Працювати системно і послідовно, не зважаючи ні на що. До зустрічі!